Головний тренд наступного сезону – впевненість у собі. Одяг для сміливих, успішних та неперевершених. На показі від Юлії Айсіної.
Класика та ретро – так можна описати стиль нової колекції від Юлії Айсіної. На противагу попередній лінії цього разу Юлія представила темну колекцію вбрання. Темну не значить похмуру. Жіночні сукні, костюми, трикотажні речі та пальта дизайнер оздобила натуральним хутром, камінням та мереживом. Адже жінка від Юлії Айсіної має сяяти та притягувати погляди.
Сильная уверенность в себе, но теперь уже и публично, теперь уже она не имеет права. Она появляется, исчезает, но так или иначе ее ждут ее появления. Коллекция называется «Лума», это в переводе как раз как тень, меркать, сиять, появляться, исчезать.
Такому одягу мають відповідати й аксесуари. Тому до розкішних суконь та костюмів Юлія Айсіна радить додавати не менш дорогі деталі, наприклад, замшеве чи шкіряне взуття, високі рукавиці, норкові сумочки. Ну і, звичайно ж, яка успішна, вродлива та яскрава жінка обійдеться без шикарних прикрас.
Я всегда работаю с дорогими кашемирами, шелками, дорогой очень шерстью. Ну, вы знаете, максимализм для меня присущен во всем. В подборе ткани, в обработке материалов.
А ще Юлія Айсіна, як би дивно це не звучало, подумує над другою бюджетною лінією вбрання. Тож незабаром усі ті, хто не бажає витрачати захмарні суми на одяг, мають шанс отримати стильний подарунок від Юлії Айсіної.
Японцы предлагают очень интересную ткань, совершенно недорогую, которая там не жарит, не парит, не горит, при этом имеет очень роскошный вид. Вот я подумываю над этим.
Українські дизайнери – це волшебна паличка, <laughs> говорячи російською, якою можна завжди скористатися, поки ти не доїхав до брендових магазинів, а ціни там кусаються, і взагалі ви знаєте, що якусь вечірню сукню можна одягнути один раз, максимум два.